Якщо ви садівник, то знаєте, що мало що може розчарувати більше, ніж побачити, як ваші томати захоплює вірус, броколі обліплює попелиця, а біле викопує щойно посаджені часникові цибулини. Хоч садівництво вимагає співочої дози спокою та гнучкості у боротьбі з усіма цими, а що, якщо є багато способів запобігти проблемам заздалегідь. Сійте культури в правильному порядку, щоб уникнути вірусів і грибів, садіть часник під сітку, і, як не дивно, боріться зі шкідниками, такими як попелиця, за допомогою інших комах. Так, ви правильно зрозуміли, ви можете влаштувати справжній комашиний громодом прямо у своєму саду. Як комахи можуть допомогти саду? Як і в усьому тваринному світі, тут є своя ієрархія, і кількість комах мають природних ворогів, а також своїх жертв. Наприклад, дощові черви їдуть нематод, а потім самі зграють здобичу синиць, ну, взагалі-то багато птахів, але мені особливо подобається спостерігати, як сойки справляються з ними у моєму дворі. Ми терпимо павуків, тому що вони знищують мух, а потім цих павуків заїдають земноводні. Коли ваш сад виходить з рівноваги, ви можете запросити корисних комах, щоб знову вирівняти шанси, і при цьому уникнути хімікатів, які могли б використовувати для цього. Божі корівки – не найкращий вибір. Перше знайомство більшості людей з цією практикою – це пакетики з божими корівками у великих магазинах, які обіцяють забути попелиці. Якщо ви вже намагалися і це не спрацювало, то це логічно, бо вас обдурили. Божі корівки не вирощуються в лабораторіях, їх збирають у дикій природі, і це вважається проблемою для екологів. Через збирання їх популяція скоротилася настільки, що інвазивний азійський жук, зовсім інша комаха, змін закріпитися. Більше того, у вашому пакетику з божими корівками можуть опинитися саме азійські жуки. До того ж, дикі божі корівки можуть занести паразитів у ваш сад. Якщо відкинути всі ці проблеми, божі корівки залишаються лише за співочих умів, які рідко виконуються в садах, якби виконувалися, у вас і так було б повно божих корівок. Смороду любляти попелицю, але не всю. Багато років тому я здивувалася, дізнававшись, що смороду не їдять, наприклад, попелицю на люпинах. Крім того, їх потрібно випускати у присмерку, і вони воліють вологі умови. Нарешті, божі корівки мігруючі комахи, тому смороду не зацікавлені залишаються у вашому дворі. Смороду швидко перекусити попелицею і підуть геть. Короче, не купуйте їх. Перш ніж купувати, потрібно знати свій двір. Якщо у вас у дворі створені правильні умови, ви зможете залучити корисних комах і створити збалансовану екосистему.
Будиночок для кажанів запитує кажанів, певні типи годівниць приваблюють ластівок. Водоймі запитують жаб та інших земноводних, і якщо все зробити правильно, у вас можуть з'явитися навіть опосуми. Ці тварини допоможуть контролювати равликів, слимаків, попелицю, гризунів та інших шкідників. Ви також можете використовувати нетоксичні методи, такі як липкі пастки та стрічки, перш ніж випускати живих істот у свій двір. Якщо ці методи недоступні або вам потрібен додатковий поштовх, вам потрібно виконувати кількість кроків перед покупкою корисних комах. По-перше, з якими саме шкідниками у вас проблеми? Це критично важливо, оскільки це визначає, яких саме корисних комах купувати. Вам також потрібно знати клімат у вашому регіоні. Яка температура вдень і вночі? Це важливо для випуску комах. Також потрібно оцінити, наскільки серйозна проблема. Зелені златоглазки, клопи-вбивці та дрібні піратські клопи. Кількість із нас страждає від м'яких шкідників, таких як попелиця, і такі корисні комахи, як зелені златоглазки, клопи-вбивці або дрібні піратські клопи, можуть допомогти з ними впоратися. Що ви виберете, залежить від відповіді на попередні питання. Дрібні клопи діють швидше, але клопи-вбивці краще переносити спеку. Златоглазки – більш м'який спосіб боротьби зі шкідниками, але вони не підходять для серйозних заражень. Як ви випускатимете комах, залежить від того, де саме знаходяться шкідники, у ґрунті чи на рослинах. Нематоди. Нематоди – ще один корисний організм, про який ви могли чути. Ці мікроскопічні органи допомагають боротися зі шкідниками, які живуть у ґрунті або мають стадію лялечки, тому вони можуть знищити міль, довгоносиків, підгризаючих черв'яків, личинок, свердлівників, навіть трипсів і термітів. Існують різні види нематод, тому вам потрібно знати більше про конкретного шкідника. Богомолі. Якщо ви бачили, як садівники радіють, знайшовши богомола у своєму саду, на ті є причина. Ці чудові комахи неймовірно ефективні у боротьбі зі шкідниками, і ви можете придбати їх у яйцевій капсулі, яка називається оотека, щоб заселити їх у свій сад, як і всі інші складені вище комахи. Смороду дуже вибагливі до умов, їм личиться температура від шістдесяти градусів і вище. Щоб купити цих комах, обходьте великі магазини і звертайтесь до спеціалізованих компаній, таких як Abico або Sound Horticulture. Їхні консультанти допоможуть вам визначити, які саме комахи вам потрібні, скільки, де і коли їх випускати.